Війна – потужний удар по психологічному здоров'ю як дорослих, так і дітей. В нашому місті є чимало варіантів проведення дозвілля для дітлахів. Аби відволікти малечу від жахливих подій у країні, їм організовують різноманітні майстер-класи, влаштовують свята, запрошують до спортивних секцій. Зокрема, зараз Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова активно розвивається та закликає кременчужан і гостей міста займатися спортом.
Кожен рік ми проводимо перед початком навчального року набір, добір учнів на всі ці види спорту. Хто бажає цим займатися, приходять у нас, записуються, ми їх відправляємо до тренерів, які цей вік учнів курірують. Зараз проходить тренування волейболістів, там є і переселенці, баскетболісти будуть пізніше, там теж дуже, дуже багато. І Харків, і Северодонецьк, і Дружківка, Маріуполь, Херсон, там, ну, географія дуже велика. Ми нікому не відмовляємо, запрошуємо тільки, щоб вони тренувалися.
Щодо заходів безпеки, то тут все суворо. Як тільки лунає повітряна тривога, тренування відразу зупиняється і дітей переводять до укриття.
У нас є своє укриття, і ті місця, де у нас, на тих місцях, де займаються тренери, там по вимогам повинно бути укриття. Тому під час повітряної тривоги діти негайно припиняють заняття і з тренерами виходять в укриття.
Наразі триває набір юних спортсменів на різноманітні секції, зокрема з волейболу.
Зараз ми проводимо набір юнаків дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого років для того, щоб вони вели підготовку і з часом замінили цих старших уже юнаків. Для того, щоб сюди потрапити, треба прийти до тренера, переговорити з ним. І якщо нема ніяких медичних відхилень, буде справка від лікаря, ми будемо дивитись, в яку групу його направити.
Зараз у спортивній школі займаються як кременчужани, так і діти з міст, де наразі відбуваються воєнні дії. Переселенці відзначають як професіоналізм тренерів, так і привітний колектив.
Я приїхала з міста Зміїв, це Харківська область. Приїхала сюди через стан в Україні. Займалася у себе в школі волейболом зі своєю командою. Коли сюди приїхала, то дівчинка мені підсказала, що є школа спортивна і що можна прийти і пограти, спробувати тут. Тут дуже чудово, дуже класні тренери. Тренування дуже цікаві, дуже веселі. Дівчата теж супер, хлопчики теж.
Е, Всі класно займаються спортом тут. Е, Волейбол допомагає підтримати свою фізичну форму і тримати своє тіло в тонусі. Тому мені дуже подобається цей вид спорту.
В мене папа займається волейболом, і я теж вирішив займатися волейболом. Е, Мені цей спорт подобається тим, що ну, класно грати. У неділю ми їдемо до Світловодську грати в е, змагання пляжний волейбол чемпіонату області. Інтенсивно тренуємось, щоб зайняти перше місце.
Баскетбол, волейбол, легка атлетика, фріфайт, футбол, кінний спорт, пляжний волейбол та чирлідинг. Тут кожна дитина знайде своє заняття. Аби записатись на будь-яку секцію, вам потрібно прийти до адміністрації закладу і отримати номер тренера.
Черлідинг – це видовищний вид спорту, який поєднує в собі акробатику, гімнастику, танцювальну практику, елементи гнучкості, а також шоу-програму. І з цього і складаються наші виступи і наші змагальні дисципліни. Як до нас потрапити? Дуже просто: можна прийти до школи, дізнатися контакти тренера, мої контакти, зв'язатися зі мною або зв'язатися з адміністрацією школи, записатися до тренувального процесу.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.